У Кам'янці-Подільському відбувся черговий фестиваль поетичний «Поділля Open». Фестиваль має за мету зібрати творців, митців, письменників, поетів, прозаїків, які пишуть, які творять для України. Приїхали на наш фестиваль такі відомі люди, як дитячі письменники Сашко Лірник, Леся Воронина, Наталя Мазур, а також подільські письменники Ольга Саліпа, Віоліна Ситнік.
Отже, Поділля Open – це для мене е, не новий фестиваль, тому що я в Кам'янці-Подільському прожила вісімнадцять років, в принципі, знаю, що це за фестиваль. Е, була на ньому в якості журналістки, але вперше я на ньому в якості письменниці, тому ви просто можете уявити рівень моєї гордості. В Кам'янець їхала з радістю. Кам'янець – це моє місто, це місто моєї любові, це місто, в якому я стала е, саме така, як я є зараз. Дуже рада потрапити сюди, дуже рада брати участь у фестивалі, дуже рада боротися на такому літературному фронті, тому що я вже сьогодні казала на відкритті фестивалю, що рашисти, коли заходять в місто, вони першим ділом знищують наші книжки, спалюють українське слово. Тому ми, українські письменники, повинні заповнити весь можливий простір українськими книжками, щоб наше слово жило вічне. Тому дякую за цей чудовий фестиваль, дякую за ці емоції, дякую за ці очі навпроти, дякую за мільйон питань. Все класно, приїжджайте в Кам'янець, тут найкращі люди, <laughs> гостинні. Ну, я, в принципі, в цьому і не сумнівалася. Дякую.
Література – це такий вид діяльності, який потребує гармонії від того, хто пише, і від того, хто читає. Дуже приємно, що наша українська література зараз починає прокидатися від того заціпеніння, яке в нас виникло після повномасштабного вторгнення, і починають працювати такі от класні фестивалі літературні, літературні події, видається багато книг. Письменники дуже сумують за зустрічами з читачами, і дуже класно, що в нас знову з'являється можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом, обмінятися енергією і нарешті один в одному шукати ту гармонію, яка дозволить письменнику писати, а читачу читати ті книги. Дуже хочеться нарешті, щоб вже такі події відбувалися в мирній Україні після нашої української перемоги. Це наше єдине бажання, але зараз мусимо зціпити зуби, перемогти, перемогти по всіх фронтах і на літературному фронті теж, в тому числі. Маємо зараз всі робити те, що залежить від кожного з нас задля нашої української перемоги. Ми будемо писати книги, читачі мають ці книги читати, виховувати своїх дітей так, щоб Вже в майбутніх поколінь було стійке розуміння того, де є корінь наших всіх проблем, і щоб нарешті про Україну заговорили так, як говорять вже зараз, щоб заговорили про Україну ще гучніше, про українську культуру, літературу і загалом, щоб все українське було модним, крутим і було символом незламності.
У сьогоднішній час, час літератури, ми, бібліотекарі, спонукаємо звернутися до книги, щоб заспокоїти себе, щоб поринути у ті події, які ти читаєш, і думками полинути в щось інше, в щось цікаве, таке, що захопить і можна відключитися від реалій і подій сьогодення.